Як вас звати?
Мене Марко Іваницький.
Мене Дененко Олексій. Мене Павлюкевич Даринка. Мене звати Ілля. Мене Мія. Мене Дем'ян Новосевич.
Максим Ухач.
Кислюк Соломія. Сашко.
Мене Давид.
Каролінка.
Остап.
Мене Артем. А я вчилася Аймія Чевчик. Максим Сергій.
Мене Михайло.
Софія. Аня.
Я Ростик.
Соломія.
Данило.
Як вам живеться в садочку?
Мені клас.
Добре. Мені добре. Мені класно. Класно. Клас. Супер.
Класно.
Класно. Класно. Мені класно.
Як вам живеться в садочку?
Мені класно. Класно.
Класно. Супер класно.
Нормально.
Клас. Добре.
Класно.
Погано.
Чим вам найбільше подобається займатися в садочку?
Е, малювати. На вулицю ходити.
Спати.
Мені малювати і бавитись.
Мені, мені малювати. Мені бавитись. Мені писати і бавитись. Спати. Малювати.
Малювати.
Писати. Писати.
На вулиці бавитись.
Мені на вулицю ходити. Мені на вулицю ходити. А мені сосняти.
Брус...
Малювати.
Брусочками бавитись.
Спати.
Спати. Бавитись.
Бавитись. Бавитись.
М- Чутись робити.
А з ким ви дружите?
Я з Дариною.
Я з Соломійкою.
А я з Олексієм.
Я з, з Максимом Ухачем. І з Давидом.
З Козлюк Софією. Соломійкою. Соломією. Я дуже теневу. Я з Анею і Максимом і Янчиком. А я з Дем'яном і Янчиком і Артемом. Я я, я з Давидом і з Остапом.
Здав.
Я дружу. Я, дружу.
Я дружу із всіма.
Я теж дружу зі всіма. І я дружу зі всіма.
Я дружу з Олексієм, Артуром, Лавровою, Софією, Максимом, Давидом.
Я, я дружу з Максимом, Марком, Остапом Воїном, Віталіком і з Давидом. А я дружу з Мією і з Кароліною. Я з Кароліною.
Я Максима Джуніє. Я з Давидом, Артемом і... і Софією. Я з Максимом.
Я з Лілією, і з Дариною.
І з... І Я з Іллем, я з, Мак... я з Максимом, Іллем і з Михайлом.
А що не подобається в садочку?
Не подобається.
Мені спати. Мені спати. Спати. Спати.
Їсти.
Мені не подобається спати і їсти.
Писати. Мені не подобається писати.
А чи хочете ви в школу?
Я та. Я та.
Я та.
Та. Та.
Та.
Та.
Та. Я, в, я зразу університет.
Хочем.
Та. Та.
Та.
Та.
Та.
Та.
Та.
Та. Та.
Та.
Та.
Та.
А чому хочете в школу?
Та там при... там дуже прикольно. Там ще, там я знаю, що там ще будуть сосиски в тісті.
Сядь сюди.
Щоб стати розумним.
Хоч? Так, постати розумним.
Він на війні.
Щоб стати розумним.
Він додому
Так. Там класно.
Чому ви хочете в школу?
Та бо там може бути перерва і там десять хвилин. А я люблю бути десять хвилин на перерві.
Можна писати. Бо там можна на вулиці, що захочеш і робиш на вулиці.
Там тре... Та, там можна на бу... Та, правда.
Бо, бо там, бо там, бо там спочатку треба вчитись, а потім, а потім і, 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 вчитись, і, десь, десь, десь на, на роботу йти.
Дівчата? Чому ви хочете в школу?
Я хочу. Я вже був в своєму першому класі. А я вже йду до школи. Ти хіба вже? Випускний через, через шість днів. Я з мамою йду до школи.
Бо там дуже класно, там вчити.
Там дуже супер мім. Там, там вчителька показує дуже, дуже прості завдання.
А ким ви хочете стати після школи?
Я парашутистом.
Я футболістом. Я перукаршою. Я хочу стати боксером.
Я хочу такою люд...
А ні, я хочу стати геймером.
Я хочу лю... стати людиною, що може всіма ем, героями ставати.
Я хочу стати і, і той, і геймером, і, і геймером, і, і боксером, і геймером, і боксером. А я хочу стати е,
Е, на роботу таку, як моя мама ходить.
Директором садочку. Перукаркою і садівницею.
Я хочу Україну. Я хочу Я хочу стати футболістом.
А дівчата?
Художницею. Софіти зараз
Пекарню.
Суперменом. Супермін. Хочу. Я хочу стати, коли виросту, ем, хочу стати лікаркою.
Що таке дружба?
Це коли ти з кимось дружиш і ділишся.
Це, це коли ти з кимось дружиш і ділишся. Це коли ти з кимось дружишся і ділишся.
Це бавитись разом і дружити.
То, то, то ділитись і малювати разом.
Ви бавите ви мовна. Дружба чи щоб дружити з одним з одним.
Дружба – це коли ти ділишся чимось. Дружба – це коли ти дружиш одним одним.
Коли ви відчуваєте радість?
Коли, коли я бавлюсь з друзями. Коли я роблю лялечці макі... макіяж, фарбую і мию.
Коли нам іграшки дарують.
Угу. Що...
Коли я з друзями бавлюся.
Коли мені айфон дарують. Е, коли нам щось дають солодке, бавитись.
Коли з нами хтось дружить і хто, і хтось, і хтось дає солодке. Коли коли з, з кимось дружиш і дає, і дає солодке.
Коли,
Коли нас забирають до обіду.
коли, коли, коли я, коли я катаюся на велику з своїм Денисом, братом.
Коли, коли нам, е, коли е, мені щось дарують. Коли щось дарують. Коли ми щось бавимось класне. Або коли нас осміхають.
Коли мені дарують подарунки.
Коли Вероніка мені купляє чупа-чупс.
А коли я дам Олексійові цукерки.
А що, що може вас розсмішити?
Мене, коли щось смішне,
Коли, коли Ні, коли двоє на мене так показали все.
Коли, коли дуже смішне слово сказали.
Ага.
Коли,
І коли ти кажеш,
і коли, і коли хтось, і колись, і коли, і хто, і коли я победив.
А якщо б ви стали вихователем, чого б ви хотіли навчити дітей?
ем, щоб вони були дуже розумні і щоб вони гарно вчилися.
А я хотіла би навчити своїх діток, щоб вони були чемні.
Я би хотіла їх навчити ліпити.
А яка найсмачніша страва в садочку?
Макарони з котлеткою.
Бульба з котлетою.
Макарони зірочки. Макарони з котлетами.
Макарони з котлетами. Моя бульба і найсмачніша котлета, тільки з м'ясом.
Макарон і котлета.
Не так само, що макарони і котлета.
Макарон і котлета. Гречка з, е, з, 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 е, з, е, з котлетою. З котлетами, а не з котлетою.
Куклета, бульба, гречка і бульба, гречка і куклета.
Закінчилось. Е, моя найулюбленіша страва бульба пом'ята і котлета рибна.
Ростик? Улюблена страва.
В мене улюблена страва грати.
А про що ви мрієте?
Я хочу собі вже, я хочу вже собі рік комп'ютер.
А я хочу собачку.
Я хочу айфон.
Так, про що ви мрієте?
Я мрію мати телефон.
Я мрію мати годинник. Два. Я телевізор. Я, я, мрі, я мрію про, про комп'ютер і ноутбук.
Ем, я мрію стати ем, вчителем боксера і найліпшим футболістом.
Таке хочу стати.
А я
Хочу, щоб мені подарували ляльку.
Чуть голосніше повтори, будь ласка.
Голосніше трошки.
Я хочу, щоб мені подарували ляльку.
я мрію стати спецназом.
А я садівницею, художницею і
Ось так.
Спайдерменом.
А на кого ви б хотіли бути схожим?
Я, я на Кароліну. Я на містера Біста. Я теж піду біс. Я хочу, я хочу на Веному.
Я на Максима Руханця.
А я на Давида.
А я на Кароліну.
На кого? На Давида.
На Кріштіану Роналду. Ні, на Месі Месі. Я перепутав.
А я на принцесу. Я хочу з суперменом. Я хочу бути супермен. Я хочу суперікалкою.
Я хотів би схожим бути на, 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 на людину павука Пітер Паркера.
А я хотіла би бути схожою на садівницю.
Я би хотів бути схожим, схожим на Вена.
Я на футболіста якогось. Я на футболіста. А я щось нічого не хочу взагалі.
А якщо б йшов дощ із їжі, то що б це було? Що б ви хотіли, щоб це було?
Котлета.
Мене каша.
Манна каша?
Бургер.
Ого. Яка ваша улюблена пісня?
Мене Олусь. Мене ой.
Червона калина.
А можеш заспівати трошечки?
Забула.
Ой, у лузі червона калина, так? Співаєш трошки? Ну давай.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми та, що славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А в мене улюблена пісня це Стефанія.
Моя Стефанія. Стефанія мама. А моя
Він Не знаю, забув.
А заспіваєте вашу улюблену пісню? Заспіваєте?
Так. Так.
Давайте.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розсів'яє поле, а вона сивіє. Оспівай мені, мамо, колисково, хочу почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, Стефанія, мамо.
А заспіваєте?
Угу.
Давайте.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Містер Біст. Містер Біст. Містер Бі. В мене улюблена пісня Містер Біста. Чозак. Стефанія. Містер Біст.
А хто може заспівати свою улюблену пісню? Хто заспіває свою улюблену пісню?
Я.
Ну давай. А Каролінка, можеш заспівати?
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову. Хочу ще почути твоє рідне слово.
Вишня. Юма чудес.
А хто, хто може заспівати улюблену пісню?
Я, я не знаю, як співати містер Бін. Я теж не знаю. А я теж.
А це ж ваша улюблена пісня.
О, я знаю.
Ну давай, заспівай.
Я би таким. Я би
А якби у вас була чарівна паличка, які б три бажання ви загадали?
Е, я стати, я, що в мене був м'яч. А щоб в мене був квадрат.
А три, ви по одному назвали. Три бажання.
А, а я мрію. Я м'яч. Ну, я...
Ні.
Ем, ем,
Ну?
Я, я бажаю жити в Польщі.
Тобто я в Італії.
А, а я, а я телефон і планшет. Я, я мрію, що е, це було моє день народження.
Я так само, щоб мені було шість з половиною. Ти що на мене так дивишся?
Я, я б хотів собі ноутбук, телефон і, і нову хату.
Щоб Україна виграла і щоб в мене був телефон.
Так, щоб в мене було два годинника і нова лялька така велика. Так що можу плести було прическу.
Лабела велика машина. Джип.
Я, я мав е, вісім років.
А я мав п'ять тільки.
Я, я мав п'ять років і пасика.
А ще?
А я мав кицю такий пшок.
А ще?
І І ще маленьких котят.
Я котика.
Я хочу, щоб в мене ще плюс десять бажань було.
Я собі ламба, ламбу, ламбу ай чотири.
А ще?
Щоб, щоб я завжди жив.
Я хочу, щоб Україна перемогла і щоб мені дві ляльки подарували. А я хочу, щоб війна, щоб війна закінчилась і мені подарували на день народження дрон. Я хочу новий, новий телефон.
Ні, я багаті, багаті. Вона, і вона багаті, коштує шістсот двадцять два мільйони гривень.
Там, там, де можна дзвонити І справжній телефон. І ще ігрушний телефон.
Так.
Щоб Україна перемогла.
А ще?
Телефон.
Щоб вона мені принесла собачку і котика, а друге, щоб комп'ютер і ще ноутбук.
Я би забажав машину круту, дорогу. Я би заба- за- забажав собі новий ай- айфон і, і я би забажав, і я би забажав, м, я би собі забажав свій будинок.
Я собі,
Я собі дитячу машинку хотіла б забажати.
І щоб закінчилась війна.
Я хочу, щоб закінчилась війна і песика, і, та, і щоб е, була любов. Щоб закінчилась війна і щоб я був мільйонер.
<laughs> Клас.